Так. Іван Іванович, е, вже неодноразово ми е, завдяки вам і нашій громадській організації «ГО Чужих діт, е, Чужих бід не буває» проводимо екскурсію е, для дітей наших захисників. Хочу запитати вас, чи будемо ми далі проводити таку роботу і які плани на майбутнє нашої організації?
Ну я ж, ми вже говорили, що ми працюємо по дев'яти проектах, і один з проектів це дитячий. Ми з ними постійно працюємо. Навіть тут сьогодні в Шевченко відвідало десь шість районів. Ми сюди привозили дітей. І на майбутнє ми так само, я думаю, що у листопаді місяці ми ще не будемо, а грудень і туди підемо, січень і так далі. Будемо працювати і будемо їздити, показувати, вивчати культуру.
Мгм.
В общем, да.
Історію нашої ба- батьківщини. Да?